Підожди. Ти ж казав, що ти будеш виставляти бабуся.
Валентина Георгіївна. Їй 60, їй не 60.
Не надо.
Розкажи про себе, де ти навчалась, ким працювала?
Зразу після школи поступила до Полтавського сільськогосподарського інституту. І там навчалася на факультеті агрономії. Отримала спеціальність ученого агронома. Ну, працювала мало агрономом. Працювала трішки по плодоводству, агроном плодовод. А потім з різних обставин так склалося життя, що прийшлось працювати і завгоспом, і інженером по охороні праці. А далі життя понесло мене дуже швидко, і я змінила місце роботи, змінила місце проживання і зупинилась на озелененні домоволодінь.
А розкажи мені, будь ласка, як своїй любимій онучці, що є найважливішими речами в житті?
Найважливіші речі в житті, мабуть, сім'я. Сім'я і відносини в сім'ї. Як буде міцна сім'я, тоді буде бажання до всього. До праці, до спілкування і до отримання результатів від цього. Ну, який там у тебе вопрос слідуючий?
В чому сенс життя?
А що я в прошлый раз сказала? В чому сенс життя? Мабуть, те, що залишиш після себе. Це будуть діти і онуки. І хотілося б дуже, щоб були послідовники твоєї праці. Я можу сказати з задоволенням, що в мене послідовник є. Це мій син. На сьогоднішній день він ведущий спеціаліст у компанії по агрономії.
Чи можливо кохання після 60?
Ти хочеш сказати, у зрілому віці?
Да.
Можливе. Бувають різні судьби. Бувають одинокі люди зустрічаються по різним причинам. І чого б і ні? Після 60 років життя не закінчується.
Друга справа, наскільки це довго буде, ці почуття. Тому що іде діло не до старту, а навпаки. Але ці почуття будуть дуже глибокі. Це я точно знаю. Почуття після 60 можливі, якщо є до цього бажання. І люди в цьому віці можуть бути одинокі по різним причинам. Хто розлучений, хто вдівець або вдова. Різні питання можуть виникнути. То чому б і ні? Присісти біля вогню двом людям і зігріти свою старість теплом. Чому б і ні?
Як ти філософськи, так художньо. М? Вмієш же, вмієш.
Саме головне, щоб це були щирі почуття і щоб їх прийняла сім'я. Тому що у цьому віці у кожної людини є сім'я. Це дуже важливо, якщо сім'я розуміє.
Я думаю, великого відсотка є сім'я. Мені здається, тут питання, знаєш, ну не питання. Кохання після 60, взагалі стосунки після 60, взагалі у такому зрілому, дорослому віці, вони дуже, скажімо, там нема місця вже брехні, там нема місця для якихось щось не сказати, щось утаїть. Дуже щирі, дуже чесні ці стосунки.
Так. Да. Да. Тут відчувається в кожному кроці взаємоповага і допомога одне одному, підтримка кругом. Це саме головне.
Які якості в партнері для тебе були важливі в 20, в 40 і в 60?
Щирість. Це саме перше. Щирість.
І в 20, і в 40, і в 60?
Ну, немає місць, якщо це не щирі почуття, то взагалі вони не приведуть ні до чого хорошого.
Ні, ну, наприклад, в 20 хотілося такого прям Аполлончика якогось, а в 40, ну, статного вже заможного чоловіка, наприклад.
Ні-ні-ні.
Ні?
Ні. Іменно щирість. <laughs> Хай він буде не Аполлон і не заможній. Ну, якщо це щирі і глибокі почуття, то це додає сил.
Угу. А в чому щирість? Що таке щирість?
Ну, сама така дрібничка, от ти щось бажаєш, наприклад, чашку чаю. Тобі подають у тій часті, якій ти хочеш, не запитуючи, і знають, скільки в чого положити. Це велике діло.
Це реально дуже класно.
Да.
Да.
І коли приходиш десь випити чашку кофе, то ця людина знає, яке твоє любиме тістечко, які твої любимі фрукти і з чим ти п'єш взагалі каву. З бутербродом, чи з тістечком, чи при розмові.
Знаєш, що мені сьогодні дуже сподобалось, коли ти кажеш, що я вже вирішую, що мені треба їхати вже додому, і ти кажеш, що просто бронюй, і там вже допоможе тобі доїхати в будь-який час, просто забронюй. Тобто нема оцих, що треба домовитися, що треба з тим домовитися. Тобто в пріоритеті це вже такі сімейне питання. Це дуже класно.
Просто бронюй. А там все вирішимо.
Ось це, да, ось мені дуже сильно все сподобалось. Що було твоїм орієнтиром по життю?
Треба подумати, я щось таке, на таке питання не відповідала раніше. Давай пропустимо це питання. Слідуючий давай.
Що ти вважаєш своєю суперсилою?
Досвід. Головне досвід. Поважають людину за досвід в будь-якому питанні. Якщо ти спеціаліст і маєш досвід, з тобою рахуються.
Що для тебе любов зараз?
Ні, ми ж балакали не так, ти ставиш. Що таке любов?
Що таке любов?
Ти точно поставиш це питання так?
Ні, я хочу поставити, що для тебе любов прямо зараз. От ти пройшов такий життєвий шлях, ти пройшла і зараз можеш сказати, я сподіваюся, що ти можеш сказати, що таке любов.
Любов – це піклування про близьку людину. І не тільки піклування, а хотіть бути поряд завжди із людиною, якій ти віддаєш свої почуття, допомагати, робити приємні речі, розуміти її. Оце любов. Любов буває різна між жінкою і чоловіком, любов до дітей, любов в сім'ї взагалі. В сім'ї це взаємоповага між кожним членом сім'ї. Ну, у мене на першому місці стоїть любов до дітей. Я їх люблю понад усе.
І яка вона, ця любов?
Хочеться, щоб вони були краще за мене, діти.
Угу.
Хочеться, щоб залишили після себе іще кращих дітей. Ну і взаємоповага. І як є молитва, в якій сказані такі слова. Поможи мені, Господи, прямо і розумно зрозуміти кожного члена сім'ї, нікого, нікого не обіжаючи і не зменшуючи. Оце буде любов.
Угу.
Навчи мене любить і терпіть. І я стараюсь так робити.
В любові є терпіння?
Буває, да.
Таке питання. Чому, на твою думку, <laughs> я не можу, бо просто тут лежить?
Вона теж, її теж видно.
Ні. <laughs>
Вона теж позірує.
Вона та ще позьорка. Позьорка. Охраняє. Добре. Питання такого характеру. Чому, на твою думку, люди залишаються в аб'юзивних стосунках?
В яких?
Аб'юзивних.
В надії на те, що один із партнерів зможе помінятись. І завдячуючи великим почуттям другого. Але це неправда. Якщо сама людина не захоче помінятись, змінити її неможливо.
Давай і останнє. А, ні, не останнє. Ти мені ще про орієнтири не сказала.
Це важке питання.
Ну, чому я вирішила його задати? Бо в тебе було таке, скажімо, доволі насичене життя. В плані тобі потрібні були ці орієнтири. Були багато складних ситуацій, я знаю, що багато таких викликів, скажімо, і треба було щось, що допомагало рухатися далі.
Діти. І вони мене підтримували завжди.
Угу.
Це були мої орієнтири. Любе питання, яке виникало в житті, чи це буде якась негативна, чи позитивне, любе питання. У мене діти завжди мене підтримували. Влаштовує чи не влаштовує їх. Зараз з часом я зрозуміла, що багато лишнього я грузила на дітей. Не треба було цього робити, особливо на доню мою любиму. Син – це чоловік, він пройшов школу просто. Та й старша я стала, стала грамотніша мама. А от з донею я її грузила лишнім, не треба було цього робити. Тобто, ну, орієнтири – це мої діти.
А до дітей? Якщо брати, якщо, скажімо, це інтерв'ю для тих, хто ось тільки починає свій життєвий шлях, ну, скажімо, там, тільки ось 23 роки стукнуло. І на що?
23 роки – це вже зріла доросла людина.
Ну, до 25 формується.
І вже в неї орієнтирів должно бути ціла куча. 17 років, оце я розумію, потрібні орієнтири.
Ну, добре.
Потрібні орієнтири. Ну, щоб виникли ці орієнтири. Справа в тому, що я не можу сказати, що я виросла в такій сім'ї, що мені батьки мене не орієнтували. Я орієнтувалася сама. Ну, багато допомагало мені спілкування, іменно спілкування з викладачами моїми в школі. Ну, я була всестороння, мені подобалося все. Співати, танцювати, вишивати, спортивний біг. Ну, все мені подобалося. Там, де багато людей, там і я. Я дуже, як тобі сказати, не компанійська, а Треба підібрати слово таке. Мені дуже цікаво там, де великий колектив. Мені там дуже цікаво. І от робота моя на підприємстві перед виїздом до Харкова. Там в мене всі колективи робочі, там, де я працювала, мені всі вони подобалися. Бо кругом були люди, які мене підтримували, і мені всі подобалися. І навіть робота інженером по охороні праці. Бувало часом з квасом, але все одно, якщо ти зможеш утримати людину від неприємності, то це вже успіх. Оце й орієнтир. Ти попередила нещасний випадок, ти утримала людину.
Мгм.
Це орієнтир. І так і далі йду такими орієнтирами. Ну, а зараз мене влаштовує моє озеленення. Я прийшла працювати в ландшафт. Ну,
Скільки тобі років, коли ти стала прям.
53 роки я поміняла своє місце проживання і роботу.
Угу.
Зараз я дуже люблю міняти форму на деревах, на хвойних деревах. Мені дуже подобається з одного куща зробити три, зробити різні фігури. Як зараз модно говорити, перевести рослину у форму ніваки.
Ніваки це що?
Це така форма стрижки.
Угу.
Да.
Буду знати.
Да. Мені дуже це подобається, і я, незважаючи на свій вік, я продовжую це робити. І дуже люблю обрізку плодових дерев. Важко, але так приємно, коли виходиш весною в садок, і всі ті плодушки, які ти залишив після обрізки, вони всі тобі повертають урожай. Тільки дай Бог, щоб не було морозу.
І останнє питання. Як побудувати міцну сім'ю?
Я тобі казала, у кого треба спитати.
Ну, я не спитаю.
Це довіра і взаємні почуття. Можна побудувати сім'ю. Якщо є довіра, якщо є підтримка, є повага і любов, тоді можна зробити цю сім'ю.
Кожний із членів цієї сім'ї, сім'я – це ячейка нашого
Суспільства.
суспільства. І оця вже ячеєчка, вона повинна складатися на довірі саме перше і на щирій довірі. І на взаємних почуттях. Якщо одне буде хитрить, а друге буде ждати від нього допомоги, то це точно буде як лебідь, щука та рак.
Як ти себе почуваєш? Це ж перший раз давала інтерв'ю?
Ну, тобі да.
Ах ти, я не знала, що в тебе таке було минуле, що ти прям...
Справа в тому, що коли я працювала агрономом, я читала лекції, друкувалася в обласній газеті з рубрикою «Садоводство». Садоводство в мене йде червоною ниткою по всьому життю.
Ну, це ж добре, так і має бути.
Так. Ну, а сюди прийшла, з кожним замовником поки поговорю, то, считай, лекція виходить.
До речі, цікаве питання, яке я не написала, але я на фоні мене постійно мелькає. І скажи, а як обрати не спеціалізацію, навіть не роботу, а справу з життя?
Не знаю, як це правильно зробити. Ну, треба робити ту роботу, до якої в тебе лежить душа. Може, з прикладу батьків, може, з прикладу якихось других старших людей. Ну, треба таку роботу робити. Можна працювати, я тобі скажу, я поважаю всіх. І домогосподарок, і прибиральниць, які працюють вдома. Це великий і тяжкий труд, і треба грамотно підходити до цих питань. І його треба цей труд поважати. Колись на роботі мене запитав директор, що ми святкуємо у відділі, у господарському відділі. А я сказала, ювілей, 15 років. Ну що це за відділ? Що він робить, цей відділ? Кажу, завтра не виходить ніхто, ні двірник, ні прибиральниця на роботу. І ми всі зразу зрозуміємо, що робить цей відділ.
І точно так у кожній роботі. У моїй роботі, яку я роблю на сьогоднішній день, як би гарно не був намальований ландшафтний проект, як би гарно, ну якщо відділ захисту і догляду далі цей проект не поведе, то рослини всі залишать свої красиві місця і зовсім неглядні, приобретуть ненаглядні форми. Тоді як в проєкті вони там гарно намальовані, підстрижені, акуратні. Так от це треба продовжувати далі. От з цього і треба починати. Кожна праця, абсолютно кожна праця. Чим би ти не займався, водій, якщо він вміло водить автомобіль, який би він там не вів, великий, маленький, прибиральниця, все робити треба щиро і з любов'ю до своєї роботи. Я вважаю, що
З любов'ю до своєї роботи чи до себе?
до роботи. До себе буде потім, коли ти відпрацюєш і отримаєш достатню зарплатню за це. Ти тоді можеш собі дозволити якісь покупки, відпочинок і тому подобне. Ну, до роботи.
В цьому є своя філософія.
Да, да.
Дякую тобі велике, що зі мною поговорила.
А я дякую велике, що ти приїхала.